Вітаю вас, <clears throat> шановні друзі. Зараз ми з вами розглянемо організаційну модель нашого тренінгу, який <clears throat> буде в основі того, як ми будемо формувати наші команди і як буде проходити наш тренінг. Для цього мені потрібна демонстрація мого екрану. Зараз я її вмикаю. <clears throat> І ми з вами розглядаємо ось ту саму організаційну модель нашого тренінгу. Про організаційну модель ми з вами бачили посилання в секції, яка має назву "Порядок проходження міждисциплінарного тренінгу". Ну, ось давайте я вам нагадаю, де це було. У нас є певні плитки нашої, <clears throat> пробачте, так, нашої дисципліни, і порядок проходження тренінгу якраз і, ну, містить в собі ось той самий файл, в якому представлена організаційна модель нашого тренінгу. Ну, давайте подивимось, яка саме ця модель і як це впливає на подальші наші дії. Ну, перш за все, звертаю вашу увагу на ось цей перший рисунок, де представлений ігровий комплекс ділової гри Зігам. Ну, до речі, Зігам це є абревіатура, ось таке скорочення Simulation Game for Management. Ну, тут є така особливість: Simulation, симуляція, ну, має таку певну особливість фонетичного такого звучання, як Зігам, а не Сігам. Ну, через те, що ця гра була створена в Кьольні, а я вже її адаптував до наших з вами умов, і тому я вважаю за доцільним зберігати саме німецьку конотацію цієї нашої бізнес-симуляції. Отже, ми маємо з вами ось такий ігровий комплекс. Перше підприємство, друге підприємство, третє підприємство. Кожне підприємство розташовано на певному ринку збита. Перше підприємство грає або діє на першому ринку, друге на другому, третє підприємство на третьому ринку. Є ще четвертий ринок, який не містить представництв наших компаній, але там є наші споживачі. До речі, це саме ємний ринок. І, звичайно, там також може бути продаватися наша продукція. І таким чином ми з вами отримали ось таке конкурентне середовище, яке містить чотири ринки збита.
На яких реалізуються товари А і Б, А і Б, А і Б. Ну і, звичайно, наші компанії, які виробляють цю саму продукцію. <clears throat> Ну, ще особливість це, так сказати, ну, збутова діяльність підприємств. Ми бачимо такі особливості. Але крім збутової діяльності, звичайно, наші фірми здійснюють і інші види діяльності. Ну, насамперед, це логістична та виробнича сфери діяльності. Звичайно, для того, щоб продавати товари А і Б, їх потрібно. Ні, раніше мені казали студенти, що їх треба десь купити. <laughs> Відповідь неправильна. Їх потрібно виготовити. Тобто наші компанії — це виробничі компанії насамперед. І тому потрібно купити сировину. Для цього у нас існують спеціальні ринки фактори виробництва, де ми придбаємо матеріали, з яких виробляються товари А і Б. Якщо у нас є потреба збільшити потужність підприємства, ми маємо інші фактори виробництва, ринки фактори виробництва, праця, капітал, ми там можемо продавати або навпаки зменшувати свої ці ресурси. Таким чином ми <clears throat> здійснюємо ось таку ну, закупівельну діяльність, це логістична. Ну і також логістична діяльність буде пов'язана із транспортуванням товарів А і Б на всі ринки збута. А виробнича діяльність, звичайно, <clears throat> передбачає, що компанія має певні виробничі потужності, є персонал, є устаткування, є матеріали, все це поєднується, і ми виробляємо наші товари. Ну, звичайно, кожна компанія діє у взаємодії з державою через бюджетні платежі, і також це потрібно буде враховувати під час нашого тренінгу. Але давайте ми зараз головне для себе визначимо, що ми маємо три підприємства, які діють на чотирьох ринках збита. Ну і ще деякі такі формальні ідентифікатори нашого тренінгу. Це пов'язано з тим, що таких підприємств, які ось у нас три підприємства всього, таких підприємств ми будемо створювати дві різні галузі або дві різні групи підприємств. І у нас буде перша група підприємств і друга група підприємств. Вони будуть <clears throat> діяти незалежно одна від одної. І таким чином завжди у нас є галузь, яка містить в собі лише три підприємства. Ну і, до речі, за кожне підприємство приймає рішення два студенти. Ну, можна було б і по одному зробити, але це все ж таки є певний ризик, тому що якщо хтось не прийняв рішення в цій групі, то вся група нічого не робить. Вона чекає, коли підприємство, яке ще не зробило своє рішення, нарешті його зробить. <clears throat> Ну і таким чином, щоб уникнути таких форс-мажорних обставин, ми з вами будемо приймати рішення у певних таких міні-колективах, де два студента узгоджено або за сферами прийняття рішення, або послідовно, якимось чином, це на ваш розсуд буде винесено, здійснюють керування вашими підприємствами. Умовно позначення під команд або галузей МТ 2022-1, міждисциплінарний тренінг рік <laughs> проведення перша, і така ж галузь або група підприємств МТ 2022-2. Звичайно, кожне підприємство має такий ідентифікатор 1, 1, 1, 2, 1, 3. Звичайно, це перше підприємство, яке відноситься до першої групи, друге підприємство першої групи, третє підприємство першої групи. Ну, звичайно, 2, 2, 2, 1, 2, 3 – це є <clears throat> підприємства, які відносяться до другої нашої галузі або групи підприємств. Ну, звичайно, ще може бути вам цікаво, які ігри для вас реалізовано для першої групи підприємства гра номер 15, для 16, для другої групи номер 16. Але це не принципова інформація. Ще раз про нашу з вами конкуренцію. Це дуже-дуже цікава така особливість цього тренінгу. У нас всього три підприємства, які діють на чотирьох ринках збуту з двома видами продукції. Тобто це класична модель олігопольного ринку. І олігопольний ринок якраз дуже-дуже складний, тому що на результат рішення кожного підприємства впливає імовірні рішення, які здійснює його конкуренти. І таким чином, для того, щоб бути впевненим, що мої рішення будуть мати такі наслідки, я маю бути впевнений, що конкуренти будуть робити ті інші кроки. Звичайно, це буде така непроста ситуація, коли нам потрібно буде спрогнозувати, промоделювати можливі дії ваших конкурентів, і ви будете поступово отримувати ось цей навичок, як прогнозування дій ваших конкурентів. Ну і, до речі, якщо ви бачите певну стратегію конкурента, то відповідно маєте відповідати іншою своєю тактикою або також стратегією. Ну і ще одна особливість. Ми з вами розглядаємо ось послідовність наших дій <clears throat> під час тренінгу. І перший такий крок позначено як перший автоматичний раунд першої групи підприємства і перший автоматичний раунд другої групи підприємств.
Що значить автоматичний раунд? Справа в тому, що ось ці наші команди і всі ці наші підприємства, вони не починають з, як то кажуть, з бізнес-ідеї, яку приносять ось в цю бізнес-симуляцію її учасники. Ні. Ці підприємства вже відпрацювали один раунд, один ігровий період, і ми з вами маємо можливість отримати всю документацію цього першого автоматичного раунду і, відштовхуючись від інформації цього першого автоматичного раунду, приймати рішення на другий раунд. Ну і, власне кажучи, в тому і буде наша особливість нашого тренінгу, коли ми з вами після другого раунду, спираючись на результати першого та другого раунду, приймаємо рішення на третій раунд. Після третього раунду, спираючись на результати попередніх раундів, приймаємо рішення на четвертий, п'ятий і так далі. Тобто ось ця тренінгова наша модель, вона передбачає навчання. Навчання як на своїх помилках, так і на помилках конкурентів, або, якщо помилок не буде, то навчання прийняття рішень за різних умов. І це дуже така цікава і гарна річ, яка дозволяє нам приймати рішення в умовах накопиченого нашого досвіду. Ну, ось на цьому я з вами завершую розглядати нашу організаційну модель. Мені потрібно зараз повернутися до нашого режиму без демонстрації екрану. І на цьому я з вами можу сказати вам до побачення, тому що дійсно ось ця наша перша такий перший погляд на організаційну модель нам вже зараз нам зрозумілий. На все добре, друзі мої, до побачення.